Ну, одна спільна мрія, я думаю, це і так зрозуміло, щоб швидше закінчилася ця війна і закінчилася на справедливих умовах. А якщо про особисті мрії, то це, напевно, відвідати деякі країни. Це Нідерланди, Бельгія, Японія. Ну, це топ-3 країни, які в пріоритеті в мене. Я отримав раніше поранення, тобто в 22-му році. Деякі хлопці, дівчата отримали там пізніше. Якщо я отримав раніше, я вже пройшов певний цей шлях, то чому б не допомогти тим, хто зараз проходить цей шлях, поділитися якимось своїм досвідом, своїм і життєвим досвідом, і те, що там читав в книжках, дивився в різних передачах. Я хотів би, щоб глядачі зрозуміли, що якщо людина змінилася, не означає, що вона перестала бути людиною, що до неї треба відноситися так само, як до інших людей, тобто з розумінням, з повагою. Якщо ви не знаєте, як поводитись з людьми там, з інвалідністю чи з військовими, то не треба чекати, поки вам хтось розкаже, треба самим якось дізнаватися. Багато хлопців починають вести свої блоги, там, де вони розповідають про свої якісь травми, переживання, як краще з ними розмовляти і поводитися. Продовжуйте допомагати хлопцям і дівчатам, які на фронті, які повернулись з фронту, тому що без вашої підтримки ну, нічого не буде. Одяг – це ж не тільки про стиль, а ще й про комфорт. І якщо людині і комфортно, і вона сама собі подобається в цьому одязі, то вона буде впевненішою. Я обрав суто те, що мені подобається, в чому, на мою думку, я виглядаю гарно. Ну, в першу чергу, це зручність, тому що <clears throat> так як трошки фізично змінився, то в першу чергу я звертаю на такі моменти, щоб я зміг там застібнути, або мені було зручно одягнути, і в тому числі і зручно рухатися.
Дякую тобі. У мене закінчилось питання. Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
І дякую за все, що зробиш, зробив і продовжиш робити надалі.
Дякую вам.